На ділянці траси державного значення, що з'єднує міста Ужгород та Мукачево, значно погіршилося асфальтне покриття. Між селами Глибоке та Великі Лази водії один за одним міняли колеса, потрапляючи в аварійну вибоїну. За тиждень трапилося більше півсотні таких прецедентів.
Оце наші дороги в Закарпатті.
Достатньо глибоко, дивіться, балончик половив.
І остро, вона ж не просто що, вона і гостра, така досить.
Наступного дня яму залатали. Втім, так би мовити, ямковий ремонт не протримався і доби після опадів. На ситуацію одразу зреагував голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Провів робочу нараду з представниками служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області. І вже сьогодні дорожники взялися за ремонт покриття.
Наразі дорожники продовжують ліквідовувати ямковість окремих глибоких вибоїн на автодорозі державного значення Київ-Чоп у межах Ужгородського та Мукачівського району.
Дорожники визначили найбільш аварійні ділянки та в межах експлуатаційного утримання автошляху державного значення проводять відповідні роботи.
Відрізок ділянки від 787 і до 831 в даний час будуть виконуватися роботи по ліквідації аварійних вибоїн. Працівники підрядної організації ШБУ зараз виконують роботи з ліквідації вибоїн. Значить, які виконуються роботи? В першу чергу треба всі вибоїни очистити, обрубати, обробити бітумною емульсією і після того приступити до укладання асфальтобетонної суміші. Саме найбільш аварійна ситуація на ділянках то є від 787 до 800 кілометра і від 821 до 831.
Загалом на автошляху працюють три ремонтно-відновлювальні бригади та техніка, необхідна для ямкового ремонту. За сприятливих погодних умов завершити планують протягом 2-3 тижнів.